Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, функціональні ряди. Сьогодні рівномірна збіжність функціональних рядів, ознаки рівномірної збіжності функціонального ряду і деякі приклади. Тема спирається, базово спирається на попередні заняття, пов'язані з рівномірною збіжністю функціональних послідовностей. І це зразу випливає з означення рівномірної збіжності ряду. Так от, функціональний ряд у n від x називається рівномірно збіжним до своєї суми S від x на множині E, якщо послідовність часткових сум цього ряду збігається рівномірно до S від x на цій же множині E. Якщо збігається послідовність часткових сум, то збігається рівномірно і функціональний ряд. Рівномірна збіжність послідовності часткових сум до суми означає, що їх різниця рівномірно збігається до нуля. А різниця S від x мінус Sn від x за модулем – це є модуль залишку, n залишку функціонального ряду. Це ж залишок. Так от, виявляється, залишок повинен рівномірно збігатись до нуля. Означення означає те ж саме, що рівномірна збіжність до нуля залишку функціонального ряду. Зазначимо ще критерій Коші рівномірної збіжності функціонального ряду. Функціональний ряд у n від x буде рівномірно збігатись до своєї суми на множині E, якщо для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться такий номер, що залежить від епсилон, що для всіх n більших цього номера, для будь-якого натурального m з множини натуральних чисел і для будь-якого x з множини E S n часткова сума мінус Sn плюс m часткова сума за модулем буде менше епсилон, це критерій Коші.
Але це є сума членів нашого ряду, починаючи з n до n плюс m. Тобто ми маємо суму і від 1n до n плюс m у і від x. За модулем повинно бути менше за епсилон. Критерій Коші рівномірної збіжності. Для будь-якого скільки завгодно малого епсилон знаходиться номер, що для n і m, які більші за цей номер, сума якоїсь частинки ряду від n до m плюс першого повинна за модулем бути менше епсилон. Для будь-якого епсилон такий n повинен знайтись. Хвостик ряду стає все тоншим і тоншим. Оце критерій Коші. І оскільки це виконується для всіх х, маємо рівномірну збіжність. Мабуть, найбільш зручним і тому поширеним методом дослідження функціональних рядів на рівномірну збіжність є ознака Вейєрштраса рівномірної збіжності функціонального ряду. Сформулюємо цю ознаку. Нехай маємо збіжний числовий ряд n, C, N, причому C, N більші за 0 з додатніми членами. Тоді, якщо модуль у n від x менше відповідно Cn, кожний член ряда за модулем не перебільшує, менше або дорівнює відповідних членів збіжного ряду для x на множині є, для кожного x є, тоді функціональний ряд збігається рівномірно на множині E. Там, де усі у n менші за Cn, там функціональний ряд і збігається рівномірно. Доведемо цю теорему Вейєрштраса. Оскільки ряд з Cn збігається, цей числовий ряд, то за критерієм Коші збіжності числового ряду для будь-якого епсилон знайдеться такий номер, що для всіх n більших цього номера і будь-яких m з множини натуральних чисел, для будь-якого натурального m буде виконуватись нерівність. Модуль суми і від n до n плюс m це і тих менше за епсилон. Ну, в принципі, всі ці і ті додатні, тут можна було модулі не писати. Ну, критерій він там стоїть, нехай стоїть.
Так от, а тепер перейдемо до функціонального ряду. Випишемо відповідну суму для нашого функціонального ряду. І спробуємо довести, що вона буде менше за епсилон. Отже, розглянемо модуль суми і від n до n плюс m у ітих від x. Модуль суми менше або дорівнює суму модулів. Відома нерівність. І від n до n плюс m у іте від x. Але кожний член у іте від x менше за відповідний член ряду cn. Для будь-якого x є. Тобто для будь-якого x нашої множини e це буде менше або дорівнювати сумі і від n до n плюс m це ітих. Модуль не пишу, бо вони додатні. А це менше за епсилон. От ми й отримали, що для будь-якого епсилон ми знайшли такий номер, що для всіх n і m відповідні нерівності. І для будь-якого x e у нас модуль частини сум нашого функціонального ряду виявляється менше за епсилон. Тоді за критерієм Коші функціональний ряд збігається рівномірно до своєї суми на множині e. Приклади. Розглянемо функціональний ряд одиниця на n квадрат плюс х квадрат. Функціональний ряд у n, от у нас те, що стоїть після суми. Нам треба дослідити ряд на рівномірну збіжність. Ну тут не важко бачити, оскільки х квадрат для будь-якого х, для будь-якого дійсного х, з множини дійсних чисел, якщо розглядати, у нас цей дріб буде менший за одиницю на n квадрат просто. Для нас це означає, що ми знайшли збіжний числовий ряд, кожний член якого більше за відповідні члени ряду функціонального. До речі, цей ряд називається мажоруючим ряд, мажоранта для функціонального ряду. Збіжна мажоранта. В цьому випадку наш функціональний ряд буде збігатись рівномірно там, де виконується ця нерівність. А ця нерівність виконується для будь-якого х. Отже, ряд збігається рівномірно на всій числовій прямій.
Наступний приклад. Х поділена на одиниця плюс n в четвертому х квадрат. Тут ми не можемо запросто так оцінити через якийсь числовий ряд, бо в чисельнику х нам все буде заважати. Адже х може бути скільки завгодно великим, незалежно від n. Отже, доведеться щось тут схімичити. Давайте зробимо так. Х поділене на одиниця плюс n в четвертому х квадрат. Я помножу і поділю на 2n квадрат. Навіщо, буде зрозуміло трошки пізніше. 2n квадрат я помножив, ну і відповідно одиниця на 2n квадрат виділю окремо. Тепер подивлюсь на оцей дріб. Я хочу сказати, що цей дріб завжди менше одиниці. Тобто чисельник його завжди менше знаменника. Ну дійсно, якщо я розгляну різницю від знаменника відняти чисельник, ми будемо мати n в четвертому х квадрат мінус 2n квадрат х і плюс 1. Ну я так записав, от мінус 2n квадрат всередину. Щоб було видніше, що це в мене повний квадрат. Це тепер я маю повний квадрат n квадрат х плюс 1 у квадраті. А ця величина більше за 0. Це означає, що знаменник більше за чисельник. І цей дріб менше за одиницю. Тоді весь цей вираз буде менше, ніж одиниця, менше або дорівнює одиниця на 2 в степені n квадрат. А це вже інша справа. Дріб, з якого ми починали, виявився менше за одиницю на n квадрат. А ряд з n квадратом в знаменнику збіжний, незважаючи на одиницю, бо це константа, яка не впливає на збіжність. Кожний член нашого ряду виявився меншим на n квадрат для будь-якого додатнього х. Все це можна зробити для додатніх іксів. Отже, і цей наш ряд буде збігатись рівномірно від 0 до плюс нескінченності. Наступний приклад. Ряд х квадрат e в степені мінус nx. Ну тут ми побудуємо мажоранту дещо штучно. Я спробую для кожного n знайти найбільше значення, в залежності від n. І буду сподіватися, що отримана послідовність дасть мені збіжний числовий ряд, яким я зможу оцінити. Щоб оцінити найбільше значення, я буду знаходити максимум на цьому відрізку, тобто знаходжу похідну. Х квадрат e в степені мінус nx, знаходжу похідну. Похідна добутку маємо 2х Винесу за дужки все, що можу винести. Тут виноситься, мабуть, x e в степені мінус nx. Залишається двійка мінус nx. Отак. Прирівнюю до нуля. Ну, e в степені x не дорівнює нулю. X 0. Ну, навряд чи це буде найбільшим значенням, бо це 0. І мені залишається перевірити цю дужку на 0. Якщо 2 мінус nx дорівнює 0, звідси зразу x буде дорівнювати 2 поділено 2 на n. Це в мене xn точка якась. Саме в цій точці у нас буде максимум відповідної функції. Знайдемо значення n-ного члену ряду в відповідній точці xn. У n від xn дорівнює. Підставляю замість x його значення, будемо мати. В квадраті це буде 4 на n квадрат, e в степені 2 на n, тут буде просто e в степені мінус 2. І це максимальне значення у n для всіх x від 0 до нескінченності. Тобто модуль у n від x буде менше, ніж оцей вираз. Менше або дорівнювати, можна так написати, 4 на n квадрат e в степені мінус 2. 4 і e в мінус другому степені одиниця на n квадрат – це константа. Отже, цей числовий ряд складених з цих елементів послідовності буде збіжним, оскільки він буде виглядати так: n від одиниці до нескінченності, 4 на e квадрат, одиниця на n квадрат. Константа не впливає, одиниця на n квадрат, ряд збіжний. N-ний член нашого ряду менше відповідного члена збіжного числового ряду для будь-якого х від 0 до нескінченності. Отже, наш ряд функціональний збігається рівномірно на всьому відрізку від 0 до плюс нескінченності. Рівномірна збіжність доведена. Останній приклад. Тут навряд чи можна скористатись ознакою Вейєрштраса. Єдиний ряд, з яким тут можна порівнювати модуль, це одиниця на n, а це ряд розбіжний. Менше розбіжного ряду нам нічого не скаже про розбіжність функціонального ряду. Але тут можна скористатись тим, що він у нас знакопереміжний для будь-якого х. До речі, х у нас знову таки додатні. Х ми розглядаємо для додатніх іксів.
Ряд буде знакопереміжним. Отже, для нього можна використати для будь-якого х фіксовано, можна використати ознаку Лейбніца, з якої, зокрема, випливає, що залишок ряду Rn від x для будь-якого x буде не перебільшувати за модулем першого відкинутого члена, тобто буде менше або дорівнювати одиниця на n плюс 1 плюс х. Залишок ряду не перебільшує. В свою чергу, цей дріб для будь-якого х між нулем і нескінченністю, для будь-якого додатнього, буде менше або дорівнювати одиниця на n плюс 1. Тепер, очевидно, що одиниця на n плюс 1 – це послідовність збіжна до нуля. Границя одиниця на n плюс 1, коли n прямує до нескінченності, дорівнює нулю. А це означає, що для будь-якого епсилон я знайду такий номер n, що для всіх n більших цього номера буде виконуватись одиниця на n плюс 1 буде менше за епсилон. Я зможу для будь-якого епсилон підібрати такий номер. Але в свою чергу виходить, що n залишок в цьому випадку буде менше, ніж n плюс 1 для будь-якого х з інтервалу 0 плюс нескінченність. N залишок менше за епсилон для будь-якого х. Це означає, що послідовність Rn від x рівномірно збігається до нуля на інтервалі 0 плюс нескінченність. Рівномірна збіжність ряду доведена без ознаки Вейерштраса. Якщо ви вважаєте заняття цікавими, корисними, підпишіться на канал, поставте вподобайчик, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке є в описі під цим відео. А ми на завершення наведемо зараз ще дві ознаки, які не настільки поширені, як ознака Вейєрштраса рівномірної збіжності, але досить важливі в деяких випадках, зокрема в рядах Фур'є. Мається на увазі ознака Абеля і ознака Діріхле. Вони буквально повторюють аналогічні ознаки для числових рядів, але мають, зрозуміло, свою специфіку, оскільки тепер ряди функціональні і збіжність у нас рівномірна. Починаємо з ознаки Абеля.
Ознака Абеля полягає в тому, що якщо ми маємо ряд Bn від x, n від одиниці до нескінченності, який рівномірно збігається на множині E. Ряд Bn вже рівномірно збігається. І є послідовність АН від x, функціональна послідовність, яка монотонна на цій множині для будь-якого x. Для будь-якого x з E вона монотонна і обмежена у сукупності. Це як? Модуль АН від x менше або дорівнює якогось числа k для будь-якого n і для будь-якого x. Для будь-якого n і для будь-якого x з E. Обмежена одним і тим же числом. Тоді функціональний ряд n від одиниці до нескінченності, який є добуток цих двох послідовностей bn від x, буде збігатись рівномірно на E. Збігається рівномірно на E. Ознака Абеля. Практично те ж саме, як для числових, тільки з іксами і рівномірна збіжність. Точно так повторює ознаку Діріхле, ознака рівномірної збіжності Діріхле для функціональних рядів. Діріхле. Діріхле. В цьому випадку у нас послідовність часткових сум ряда B, Bn від X, обмежені у сукупності. За тими ж самими правилами, вони менші або дорівнюють якогось числа m для будь-якого n і для будь-якого x з множини E. Часткові суми обмежені у сукупності. І функціональна послідовність АН від x монотонно збігається до нуля. Монотонно і рівномірно збігається до нуля на множині E. Тоді цей же самий функціональний ряд n від одиниці до нескінченності АН БН від x, БН від x Рівномірно збігається на множині E. Те ж саме твердження. Умови трошки різні, але твердження про збіжність добутку двох рядів. Ну, от, скажімо, ознака Діріхле досить корисна, як я сказав, в рядах Фур'є. Коли ми розглядаємо ряд АН, скажімо, на косинус nx, сума від одиниці до нескінченності. Тут, правда, АН просто константи. Константи збігаються, послідовність констант, якщо збігається до нуля, виявляється, ряд такого вигляду буде рівномірно збігатись на всі числові прямі. Але про це ми ще будемо говорити в питаннях з рядами Фур'є пов'язаних, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте подобайчики, допомагайте каналу. І я буду з вами, Олексій Василенко.